Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас сонечко, вже приходить до нас потепління, правда, після вечора все розтає і ось таке негарне, але ну, добре, що і так є. Свою капусточку в ящиках я вже винесла на двір і зараз вам її покажу і розкажу, що я з нею роблю далі. Ось так на сонечку три ящика моїх. Накриваю дощечками, та як котик дуже полюбляє сюди приходити. Зараз вам покажу. Це моя сама перша рання капуста. Та як вона, в нас ще було дуже холодно, були вночі приморозки, я її трішки перетримала вдома і вона чуть-чуть витягнулася. Але це нічого страшного, я покажу, що я далі буду зараз робити. Ось ця, яка зійшла друга, це ящичок стояв посередині. Трішки схожість гірша, але це також нічого страшного. Ось вона вже починає зеленіти. Все чудово. Так, і ось сьогодні я достала, виняла, винесла на двір. Це цвітна капуста, цвітна капуста пізніх сорту. І ось так вона себе почуває. До цієї капусти я ще не буду нічого, ніякої руки прикладати, а з цієї потрібно зараз зробити. Ось в мене є такий субстракт універсальний. Зараз буду підсипати, так як капуста любить, щоб її заглиблювали і садили під самий листочок. Просто беру ґрунт і в міжряддя обережно підсипаю. Ось так. Обережно, не спішу, яка капустинка десь там впала, можна її підняти. Ось так гарненько під самий листочок можна без проблем собі спокійно підсипати і не переживати. З неї нічого не буде і це їй не зашкодить. Ось так обережненько, вона гарненько собі вже вона на дворі буде. Але дивіться, уважно слідкуйте за погодою. Якщо буде вночі приморозок більше двох градусів, краще її забрати в якесь тепліше приміщення на ніч. Ми знаходимося в західній частині України, тобто Рівненщина. Щоб знати, ви дивіться по своїх регіонах, по своїх погодних умовах. Ось так.
Ну, ось так, я вже підсипала свою капусту. Гарненько вона себе почуває. Чудово. Ця моя капуста висіяна шостого числа. У нас зараз сімнадцяте. Відео трішки виходить з затримкою, буває з різницею в один день, так що не дивуйтеся, може і погода мінятися, і все. Е, так, що ще по капусті? В ящичках вона буде до висадки в ґрунт. Будемо просто поливати і вже наблюдати. При потребі будемо дивитися, щоб гарний приріст був через ще два тижні, будемо її підживлювати. Слідкуйте, кому цікаво. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Ось така наша капуста в ящиках. Всім дякую за поради, за підтримки. Все читаю, все передивлююся. Кому встигаю, тому відповідаю, кому не встигаю, вибачайте. Але я знаю і пам'ятаю про вас. Всім гарного дня, па-па.